Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні смартфон фірми Tecno. Конкретно це модель Tecno Spark Go 2024. Як бачимо, після скидання в людини воно все одно питає графічний ключ або знизу ввести дані облікового запису, які також вона не пам'ятає. Це стандартна процедура на нових пристроях вище 5.1 Android на деяких, а взагалом це з 6 Android і вище всі пристрої питають підтвердження старої пошти, яка була введена в Play Market до скидання. Тож, зараз ми будемо розблоковувати цей пристрій. Вимикаємо його і підключаємо до комп'ютера. Так, показує, що пристрій розблоковано. Запускаємо і перевіряємо.
Все супер. Результат розблокування можете бачити на відео. Кнопка "Пропустити" тепер вже є активна, активна кнопка "Створити обліковий запис". І це означає, що пристрій 100% розблокований, чистий, і його можна налаштувати під себе вже за своїм бажанням. Так як це пристрій клієнта, то ми налаштовуємо без, скажімо так, додаткових налаштувань, просто до робочого столу проходимо і все. Все пропускаємо. Якщо вам потрібно розблокувати ваш пристрій, то в описі під відео, як зазвичай, є мої контактні дані. І можете написати мені в телеграм, написати точну модель. І там вже детальніше зможемо говорити, що для цього потрібно. Як бачимо, модель Tecno Spark Go 2024, 13 Android. Тож, дякую всім за перегляди і до наступних зустрічей.